Друзі, привіт! Сьогодні 10 пунктів, які мене запитували, якщо я зможу відповісти на них. Так як я знаходжуся в Америці давно, я маю можливість таку чітко вам це розповісти. Мене звуть Людмила, я проживаю в прекрасному городі Чикаго, я з України, з Чернівців, та хочу відповісти вам на ваші запитання. Перше питання було таке. Чи міняла я своє ім'я в Штатах? Так, я його змінювала, тому що я по українським традиціям розумію, що потрібно брати фамілію свого чоловіка, щоб подалі були діти та жінка на одній фамілії. Де і в яких штатах я проживала? Я проживала в двох штатах тільки, хоча я знаю багато місць тут, які є. Мені повезло з тим, що я ніколи не стикалася з такими проблемами, як на вулиці трафіки та паркування автомобілів. Я проживала в штаті Вісконсин, і я прожила там 11 років. Мені там було скучновато, але порівнюючи зараз з такими моментами, як я проживаю сьогодні, то я би сказала, що все-таки я би обрала Вісконсин. Зараз я проживаю в місті Чикаго. Це неймовірно крутий і історично красивий город, тільки єдине, що тут дуже багато різних відбувається поганих подій. Питання таке, чи є різниця в їжі? Звичайно, тут їжа дуже різна. Зрівняти, я вважаю, що навіть овочі та фрукти в Європі та в інших країнах світу є дуже різні, тим більше, що вирощують вони в різних точках цієї країни, і якось так не повезло мені тут з цим, тому що я люблю харчуватися дуже корисно, а тут буває, що ціни повишені і далі продають таку всяку хрень. Ой, я на связі. Так, на зв'язку. Угу. Питання таке було, чи сумую я за рідним краєм? Звичайно, це ж де родився, там краще, але життя міняється, і я хочу сказати, що я звикла вже до такого життя, в якому я зараз є, і я не можу жалітися чи Чи сказати вам, що тут погано? В кожній країні є свої нюанси. Перше, хочу вам на замітку сказати, що саме я перескочу одне питання і скажу вам, добавлю, чому тут така різниця, тому що в Європі якось складжується простіше з медициною та друзями. І, звичайно, тут важко друзів собі заводити, так як люди на повну котушку працюють. Тут немає такого, що о, я сьогодні на роботу не вийду, тому що я так захотів. Тут постійно треба працювати овертайм, тому що по-іншому тут вижити важко, тим більше, якщо люди тут не родилися і не мають освіти. Це треба мати на увазі, що якщо ти новоприбулий, тобі прийдеться багато працювати, щоб відкрити свою мрію, там магазинчик, кав'ярню чи салони, любі, які люди вважають собі на свій смак і на свою думку. Тому я рахую, що тут два моменти для мене, які є гірше всього, це друзі і медицина. Це два пункти, які мене тривожать до цих пір, і тому я вважаю, що я відповім так, що дійсно тут мене це не влаштовує. Ну, а питання, чи хороша ця країна, я вже відповіла вам на самі такі негативні, на мою думку, два пункти. Тому я рахую, що в загальному країна непогана, і тут дуже багато є своїх цілів і мрій, тому люди щасливі в більшості, якщо вони працюють багато та добиваються свого. Але в кожній країні, як і в Америці, так і, допустимо, там Франція чи Італія чи інші, є свої, ну, недоліки, щось не так. Тому що якщо запитати моїх сестер, які живуть в інших країнах, так теж є свої, ну, мінуси. А ще хочу вам сказати на замітку, що я живу в польській околиці, і тут багато є новоприбулих українців та поляків. І ми не дуже багато спілкуємося, ми тільки вітаємося і на цьому крапка. А так, щоб бути справжніми сусідами, такі як у мене були колись вдома, такого немає. І наостанок вам скажу таке питання, чи варто переїхати в Штати.
На мою думку, так, тому що де б ви не були, і ви тут ніколи не були навіть в гостях, я все ж таки скажу так: переїжджайте, розглядайте, дивіться, чи вам тут підходить. Звичайно, в будь-якій країні буде важко на початку, це однозначно. Але якщо ви маєте якусь ціль, чи навіть починаючи з того, що вам потрібно вивчити мову, це дуже важливо, тому я бажаю всім успіху і хорошої подорожі. Ну, а я забула вам сказати ще раз, що я Людмила, живу в Чикаго. Підписуйтеся на мій канал Life is Good in Chicago. Я ціню моменти з вами. Якщо є питання, питайтеся, а я дійсно з вами поділюся тим, що знаю.